Доброго дня, Spilno.TV. Пане Ігор, розкажіть, будь ласка, як відбувається мобілізація в батальйон "Азов"?
Ну, власне, мобілізація батальйону "Азов" відбувається наступним чином. Люди звертаються за мобілізаційними контактами, з ними проводиться співбесіда. Якщо людина по е, віковим е, і фізичним критеріям підходить, і, е, будемо казати, ідейним, е, людина направляється на мобілізаційний пункт, де проходить двох-трьохтижневу підготовку. Власне, під час цієї підготовки старшини виявляють здібності мобілізованого добровольця і е, згідно здібностей вже далі проходить підготовка в самому батальйоні, на стрільбищі і тому подібне. Ну, одночасно відбуваються бойові виїзди, бойові участь в бойових операціях.
Як забезпечений батальйон, ну, тобто комплектування, в чому є потреба, там, наприклад, в камізельках, в ремнях, в інших?
Вла, власне, ситуація наступна. Все, абсолютно все, всю амуніцію, всю, все крім зброї, забезпечення, харчування, проживання на базі і амуніція, все купується за кошти або самих добровольців, або в більшості своїх доброчинців, людей, які допомагають. Власне, допомагають на картку, яку ми поширимо, і допомагають безпосередньо, зв'язавшись з генеральною старшиною організації, батальйону, ну і так далі. От таким чином забезпечення. Нестача в чому зараз? От я, власне, кілька хвилин з автомобіля, як повернувся з батальйону. Першочергово це забезпечення харчування шляхом, ми проплачуємо на базі, люди готують, тобто ми збираємо на це кошти. Це одна, ну, з найбільших витрат. І плюс амуніція. Ми закуповуємо бронежилети, закуповуємо сфери, закуповуємо взуття військове, форму і тому подібне. На все це потрібно кошти. Якщо хтось з доброчинців забажає придбати окремо, ну, щось, ласкаво просимо, звертайтесь, ми скажемо наше бачення форми чи наше бачення і клас бронежилетів, сфер, інший розгрузок, іншої амуніції.
В цьому дійсно є потреба. На наступному тижні я збираюсь відвести в батальйон нову партію мобілізованих українських патріотів сорок чоловік. От, власне, зараз будемо займатися підготовкою, закупівлею амуніції, ну і подібне.
Тобто таким чином відбувається заміна, ротація, так?
Ні, зараз ротація не відбувається. Mm. Наразі в Київ зараз прибуло декілька старшин для вирішення поточних питань в Києві і вирішення питань по забезпеченню, власне, батальйону. От, і буквально за декілька днів ми вже будемо повертатися.
А, власне, от наближається інаугурація президента. Порошенко заявив, що з цим все треба дуже швидко завершити. Десь по засобах масової інформації проскакує така от, е, такі новини, що ніби АТО на стадії завершення. Ось ви, власне, повернулися звітом. Що ви можете сказати про це все, про АТО?
А то далеке до завершення, це абсолютно моя точка зору, яка я бачу це щодня. Я особисто їжджу по Донецькій області дуже часто, майже щодня в різних населених пунктах, а то далеке до завершення, дуже далеке. Але його можна просунути переможно для України і українців. І я думаю, що це, ну, буде робитись найближчим часом. Першочергово, ну, моя особиста думка, це підсилити прикордонні війська. Ми можемо звинувачувати скільки завгодно прикордонників, але в нас відсутній кордон з Російською Федерацією, через який зараз ідуть найманці, іде зброя, йдуть цілі каравани. Я спілкувався вчора буквально з прикордонниками, їздив з ними по кордону. Ну, я сам кордон з Російською Федерацією за вчора раз тридцять туди-сюди проходив. Тому, ну, нема... Поки ми не закриємо кордону, до нас буде йти шваль у вигляді е, наколотих казачков, завербованих чеченців, е, наших е, громадян, які проходять перепідготовку військову під Ростовом на території Російської Федерації. Те саме з морем. Мусимо визнати, що росіяни мають більш потужні катери.
Тому мусимо вкластися, в тому числі держава мусить вкластись, в тому числі в прикордонні війська. Маємо поставити сучасні катери швидкісні, маємо забезпечити захист державного кордону. Це першочергове завдання новообраного президента як головнокомандуючого. В цій ситуації саме по цьому ми будемо давати оцінку діям президента. Держава перебуває в стані війни, я думаю, ні для кого це не є таємницею. Тому президент перш за все має виконати функції головнокомандуючого. Країна і український народ мають бути захищені від бандитів, сепаратистів і іншої нечисті, яка повзе на нашу країну від сусідів. Скільки завгодно можемо говорити про російську окупацію, мати мільйон доказів, але якщо не перекриємо кордону, це вони кажуть, а ми їх не посилали. А ми не можемо говорити посилали, не посилали, бо ми не маємо фактичного кордону. Де юре він існує, де-факто його немає. От, от це головна проблема АТО. Наприклад, в місті Маріуполі, в місті Маріуполі е, велика частина е, населення абсолютно не підтримує сепаратистів. Величезна. В місті Маріуполі мешкає чотириста тисяч людей. І, власне, е, ніхто е, із цих чотирьохсот тисяч дуже невеличка кількість всього, яка м, підтримує Донецьку Народну Республіку. Власне, озброєних терористів там десь близько п'ятдесяти і всього близько двохсот сочувствуючих, які туди приходять. Може, в якийсь там вихідний день трохи більше. Але їм дали закріпитись, їм дали створити цілий укріпрайон. Більше того, вони користуються підтримкою міліції місцевої. І це є проблемою, зрада серед міліції. Є населені пункти, не буду їх називати, тому що там ще буде проходити антитерористична операція, де всього п'ять-шість е, озброєних громадян тероризують місто. Е, прапори Д Н Р вивішують, там вимагають щось і так далі. Там сорок міліціонерів на них, їх ніхто не затримує, висить ганчірка над адміністрацією. Я сам бачив такі населені пункти.
От я, власне, хотів розпитати, тому що досить поширена така скрита інформація, що в Донецькій і Луганській області, саме в районах, дуже поширена злочинність. Ось таким чином.
Так і є. Вони не виконують, міліція не виконує своєї прямої функції, вона не забезпечує безпеки громадян, вона не забезпечує захисту громадського порядку. Відбувається пограбування банків. Наприклад, в місті тому ж Маріуполі за півтори години терористи на незначні суми, бо банки вже не тримають значні, але пограбували три банки. Коли ваші колеги з Spilno.TV е, зайшли і поцікавились, ну, самих терористів, вони спочатку почали казати, що ну, ми зайшли, попросили, вони не хотіли давати, то ми наполягли. А потім інший прибіг і каже, та ні, то не ми, то правий сектор пограбував. От, взагалі легенда про правий сектор, мені, наприклад, довелось почути, що в правому секторі існує секта, в яку можна потрапивши, лише з'ївши два-три кілограма людського м'яса. От, ну, і це в головах людей, це насаджується. І, власне, і ще один дуже важливий момент. Ми програємо інформаційну війну більше, ніж війну військову. Ми повинні маси населення східних областей залучити на свій бік, на бік України. От. Користуючись нагодою, я б хотів звернутися до того ж Дмитра Яроша. Ну, друже Дмитро, війна війною, але якщо ви пішли в політику, то, власне, як політик, уже, мабуть, час починати спілкуватись, в тому числі з мешканцями східних областей. Не всі вони є ворогами, далеко, більшість не є ворогами. В більшості забиті голови, більшість залякані міфами про правий сектор. І ці міфи треба розвіяти.
Дякую. З вами було Spilno.TV.